Привіт, мої котики і котики. Я сьогодні буду грати в Току Боку. І зараз я обустрою отель для нового. Я буду починати робити свій перший серіал. Я спочатку починатиму з другого поверха. Тут будуть е, багато людей, коротше. Я буду старатися зробити більше і більше комнати. Як ви бачите, у мене було саме перше моє відео, там був отель. Як ви бачите, як ви його, мабуть, бачили, воно у мене залетіло. Ну, тому що я там ще по-російськи розмовляла, ну, це все таке. Зараз ем, ну, я не, ну, я зараз буду, роз- ну, може, якщо вам цікаво, то я буду розповідати про себе. Я Саша, я йду, в- я ходжу в третій клас. Да, я мал, да, я маленька ще. Ну, ну, не знаю чогось. Ч- Ще, ще не доросла прям до такого блогерства. Ну, нічого страшного, мені вісім. Я м, хочу потім зняти на нього влог е, і вам в кінці покажу. Зараз, ем, якщо вам буде подобатися, то я можу вам показувати потім відкрити рубрику. Ем, типа, обустрою я там комнату на такий-то там цвет. Я можу і таке відкривати. Теж можу таке відкривати. Ну, звісно, я не прям естетика girl. Ну, на телефоні у мене чомусь. У мене є телефон, якщо що, то це планшет. Да, чогось у мене це не iPad, е, тому що iPad це від Apple, а у мене Android. Тому це у мене не iPad, і тому, м, ну, просто в мене є планшет, і у мене є телефон. І зараз я гуляю на планшеті, а не на телефоні, тому от. Зараз, якщо у мене буде гарно виходить, то мені самой воно просто буде подобатися. Там у мене прямо естетично. Не знаю, чого у мене тут не виходить не гарненько естетику. Естетика у мене щось тут немає зовсім естетики. Ну, я не знаю, конечно, як мені його обустраювати. Я не знаю. От. Короче, я зараз тут уже сейчас, мабуть, скоро обустрою. Надеюсь. Скоро обустрою уже оцю.
Буду старатися обустроїти все швидкіше і швидкіше. Бо щоб не тягнути, я хочу ще маленький навіть влог зняти. Ну це вже сто відсотків, мабуть, не в спину. Коротше, от, отак можна. Отак. Блін, в мене ніяк не виходить. Я придумала. Ставимо. Зараз о, я, звісно, не знаю, як його гарно обустроїть. Тому, м, якщо, може, в мене буде дуже схоже на якогось токера, ну я не прям токер, кажу вам зразу. Щоб ви потім не казали копірка, копірка, копірка. Я не знаю багато токерів. Максимум, кого я знаю, то це Току Снікерс. Ну я і то, я просто її в м, відео бачила, що про неї там кажуть. Ну я її прям ос не знаю, там ос я її не знаю. Я її не знаю прям сильно. Тому, люди, не набражуйтеся, будь ласка, з хейтом. Звісно, я розумію, що жизнь така коварна. Зараз, як ви бачите, зараз я буду, типу, щас. У мене зараз тут буде їх багато людей. Це вже, до речі, у мене в першому серіалі, лі- на першому своєму, самому першому в житті, у мене, ви, як ви, мабуть, бачили, то у мене було, е, була на першому поверсі кухня, типу, вроде би. Просто я свій канал <laughs> передивлявся недавно. І я бачила, який то позор, то позор. Я тоді навіть на російській розмовляла. Ну, такой капець. Это просто капец. Я тут була росі... росіянка. Happy house, happy here. Блін, вообще капец.
І зараз тут так само шість стільців. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. Чотири. Все, так. Зараз я ще хочу поставити. Я придумала, ребят. Ребята, ребята, я придумала, я надумала. Я, ну, так, я таке надумала. З нової обнови. Класно. Правда, воно синє. Воно синє. Candy, candy, candy. Я таке просто надумала. Я таке надумала, ребят. Тут е, отак. Отак, отака штука прям сюди вписується. Зараз тут якби будуть всякі. Томату. Зараз. Отак. Боже, господи, нащо? Оце в мусор, оце в мусор. Ой, ну господи. Одне хватить. Отак. Все, отак, все. Ой. Короче, вот опять заново. Це тут типа вот такі кремы. Типа намазка, да? Я так поняла. Все вот так. Угу, я знаю. І тут скільки тут. У вас тільки по три.
Ой, я булочку испортила. Давай ты. Сыр. Не, не сир. Помідорі. В помідор сир. Блин. Булочка. Bye-bye. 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 Все, отак. Отак. Куча бургерів. Не знаю на. Не знаю нащо. Ну, хай будуть. Ну, конечно ж. Готель. Готель ж. Тем более. Все, отак. Паста, пасти карбонарі. Зараз. О, оці от. А оці штучки. На кожен стіл отак. По кожному. Отак. Класно. Коротше. Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати, ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення.